Всім доброго ранку монастирищанам. Сьогодні у нас 30 липня, 8 годин ранку. Откачуємо мед. Чайник поставив, хай закипає. Будемо пити кофійок. Але мова не про те, а мова про те, що подивився, як наші монастирищани вміють мед продавати. Покажу контрольні веса по соняшнику. Дивіться уважно для тих, кого цікавить, що дала акація, що дала липа, акація, липа, соняшник. Ось є числа 14, 16, соняшник цвів, все в нулях. В загальному тут, якщо порахувати, я не пам'ятаю, тут десь буде 32-33 кг приходу соняшника. І з цього треба ще оставити їм на зиму. А тепер самі рахуйте, по якій ціні повинен бути у нас на базарі в монастирищі літра меду. А то це взагалі просто якийсь жах. Усім удачі, всім пока. Всім мирного неба. До перемоги.